Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я, як кожний через 2 дня, поливаю свої перчики. Деякі взійшли, деякі не взійшли. Це у мене перчик Геркулес. Він був посаджений, пророщений 27.01. Ось. Отут не зійшло. Не взійшло 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 6 і один такий один слабенький-слабенький. Оце проходить кожні 3 дні. Я спочатку його отак ворушу, щоб йому був доступ кисню до коренів. Ось бачите, тут кинула два. Видно, було більше. Отак все кожного разу ворушу. Потім беру і поливаю. Для того, щоб наш перчик ріс, до ладу розвивався, я йому трошки роблю підгодовку. Не дивлячись на те, що він у мене вже починає викидати перший настоящий лісточок, я отак беру і отакою бутилочкою до ладу поливаю, щоб воно пропіталося, щоб хватило мені цієї вологи йому на 3 дні. Оця така штука. Я зробила по рекомендації каналу Віра Парасолька. Дякую. Це дуже зручно. Дуже так під корінець можна добре поляти. Ну ось, друзі, а цей перчик посаджений набагато раніше. Я його теж кожен раз отак беру, підворушую спочатку, щоб був доступ кисню. Тут земелька сідає, але воно нічого. І для цього перчика, щоб він був, уже не потягнувся догори, а формувався такий гарний в його корінець, я беру ось таке добриво Мастер 13-40-13. 40 у нас фосфору для того, щоб образовувалось добре коріння. Це годиться як для перцю, як для капусти, як для помідорів, баклажанів і для всієї розсади, яку ви вирощуєте. Ось такий препарат. Ось такий препарат фосфат калію, монофосфат калію. Це також можна їм поливати, якщо у вас вже появився перший, другий настоящий листочок, бо ще для такої маленької семидольної розсадки ще підгодовка не потрібна. А ось такий препарат монофосфат калію, уже коли є настоящий листочок, можна підгодувати по інструкції для того, щоб розсадка наша не потягнулася, а нарощувала гарне коріння. Коли вже буде 3-4 листочки у вас, можна взяти ось таке мінеральне добриво Мастер Плюс, його формула 20 20 20. 20 азоту, для того, щоб насичений був зелений колір, 20 фосфору для коріння і 20 калію. Ось, друзі, оце теж добриво по інструкції розводите, но вже коли ось такі 2-3 листочка появляються. А поки нам треба працювати тільки фосфорним добривом. Ось таким, де циферка 40 у нас. Або ось таким монофосфатом, де циферка фосфору 52%. Оце нам зараз треба робити. Раз в 3 дні не заливати, добре полять, подворушить. Вон, бачите, вже 3 дні пройшло, вже воно трошки підсохло. А підсихає, коли перчик, це не дуже добре. Для помідорів, томатів це добре, а для перця не дуже. Тому треба слідкувати. А я ось, бачите, з тією редькою зайнялася і сьогодні пропустила, що треба його це діло зробити, поляти. Тому що якщо перчик пересохне, то він загине і вже він не відійде. А томат, навіть буває, що він трошки подсох, вроді би похилився, але як його поляв водичкою, то він бистренько набрав опять і став, і як стоїть, як солдатик. Тому перчик не давайте йому пересихати. От так добренько поливаємо. Холодну воду не беремо. Беремо теплу водичку.
І ще хочу сказати, у кого вода така має осад, якщо ви закипятили воду і вона постоїть, і на стінках вашого чайника чи каструльки є такий осадок, то я роблю так. Не знаю, як це воно правильно називається, але виходить, що дуже жорстка вода. І буває таке, що вроді би поливаєш, вроді би все робиш так, як полагається, а рослинка не росте і починає гинути. Тому я беру на 2 літра води, лью 3 столові ложки оцту 9-відсоткового. Тому він якби трошки розкисляє це все діло. Ось. І тоді, виходить, коріння краще усвоює це все, цю підгодовку, яку ми даємо їй. Отак, друзі, так ви теж от поекспериментуйте. Це зовсім випадково я знайшла таку пораду одного огородника і, ну, думаю, спробую собі. Чого ж вони в мене не росте? Поліваю, підгодовую, а вони сидять на місці і все. І так же, друзі, буває і в теплиці. Обов'язково треба нам знати, яка вона ж pH води. Але в нас у місцевості нашій цього аналізу не роблять. Відправляти десь на Київ чи на Житомир це дуже буде затратно. Тому я беру і доливаю трошки оцту. І попробуйте, якщо у вас така жорстка вода, як у мене, тоді воно краще починає рости. Ось таке своє коротке, маленьке відео я для вас зняла, а я буду все це підворушувати і полівати. Так, друзі, всім бажаю міцного здоров'я. Дякую всім, хто заходить до мене і підтримує. Всі будьте здорові і швидшої всім нам перемоги. До зустрічі на каналі.